Не знаєш, де провести час? Зберігай локацію.
Всім привіт, сім'я горіхів на зв'язку. Сьогодні у Канаді long weekend, тому перший день я вирішила провести з пользою, і я приїхала за естетикою у арт-галерею. Я запрошую всіх вас зі мною.
При вході одразу можна купити білет. Для тих, хто проживає в Онтаріо, діє можливість приобрести білет за $40 на цілий рік. Туристів за один вхід коштує білет $30. На нижньому поверсі на нас чекали різноманітні моделі кораблів. З першого поверху відкриваються кімнати картин з найрізноманітнішим жанром.
Друзі, мені, for example, подобається цей дядько.
Також є можливість подивитися різні скульптури. Далі величезним ліфтом піднімаюсь на другий поверх. Мене зустрічають картини, які нагадують мені про дитинство, коли я малювала батіком. Далі піднялася на наступний поверх, на якому висіла картина, яка вразила мене своїми деталями. Тільки подивіться, скільки в ній емоцій. Про історію індійців у Канаді не забувають. До речі, якщо ти зголоднів і змерз від кондиціонерів, в галереї є невеличкий буфет. Ось так виглядає оглядовий майданчик, який знаходиться на поверсі, де знаходиться електроніка. Якщо душа бажає дискотеки, на тобі дискотеку. Хочеш насолодитися фільмом? Ось тобі фільм. До речі, на цьому поверсі є кімната еротичного кіно. Ну а це мене капець як вразило. Чоловік, який малює у горах, переходячи через трос, має свою власну галерею. Ну а для тих, хто любить гроші, тут теж є окрема кімната. Ну а це, я так розумію, пам'ятка про особливий день, виготовлений із дерева. Це поверх, на якому представлені всі старовинні речі. Ну а це мій рай. Це те, що я люблю. Баночки, флакони – це все моє. До речі, я знайшла Ярика шкарпетки, які він шукав сьогодні вранці. Дуже класно, що є можливість прикупити собі особливий аксесуар. Магнітики, чашки, блокноти і аксесуари для телефонів.
Кариночка, що ти бачиш в цій картині?
Ані людини обіймаються. Друзі, а що ви бачите в цій картині?
І з задоволенням чекаю на вашу відповідь. Якщо сподобалось, став лайк і підписуйся.